Гравці команди суперників біля стіночки впритул не мають стояти. Парагвай буде виконувати штрафний удар. Пробиває! І це гол! Розкішне виконання штрафного удару від Парагвая. І на останніх секундах першого тайму він відкриває рахунок. Розкіш, просто розкішне виконання від Парагвая. Казав я, коли здобули футболісти Юкси право на цей штрафний удар, що позиція розкішна. З цієї позиції треба виконати. Виконує, перекидає.
У нашому поєдинку нуль нуль, то Кремінь на восьмому місці, а Дінас на дев'ятому. Ось такі у нас справи в турнірній таблиці нашої групи. Будемо про це все сьогодні говорити з вами. Давайте поки подивимося футбол. Тут перспективна атака Юкси, Гулар. Передача на Зозулю. Зозуля готує подачу. Закидання хороше. Захисник відбиває на підборі Гулар. Гулар шукає можливість для передачі. Знаходить Парагвай. Пробиває з дальньої відстані. Гол! Гол, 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 гол! Кастро Гонсалес, Пабло Рамон відкриває рахунок на десятій хвилині.
Харченко. Харченко може хитнути і пробити. М'яч залітає у ворота. два два. Матвій Харченко. Це так удар від двадцятого номера Юкси. Ще раз подивимося. Матвій Харченко ось тут кілька кроків собі під праву робить. І схоже, що був рикошет невеликий, який і завадив Караващенку зробити сейв. Вийти вперед так і не вдалося. Юхимець завантажує вперед. У штрафний майданчик удар і м'яч у ворота. ЮКСА забиває. ЮКСА робить рахунок три два. Ось воно завантаження. Тут Дебелко. Асист Дебелка, погляньте, який він доторкнувся ногою до м'яча. І таким чином максимально зручно зупинив його задля того, щоб Зозуля пробив. І Зозуля пробиває лівою.
Іде подача від Козиренка. І м'яч у воротах. один нуль. ЮКСА відкриває рахунок. Ні, це був дев'яносто номер. А, це Ситніков, друзі. А, півзахисник Микита Ситніков.
Дедяєв шукає варіанти. На Співакова проходить пас. Дедяєв з м'ячем знову. Дедяєв, подача відбувається на дальню стійку. Одразу двоє гравців. ЮКСА на м'ячі. І Микита Ситников забиває свій шостий гол у цьому чемпіонаті. Дивимося повтор. Яка ж філігранна подача від Андрія Дедяєва. Там і Кононов, там і Ситников, але розібралися в цьому моменті, тому що вони двоє були готові. Просто питання в тому, хто ж в положенні поза грою, можливо, був.
Арбітр мовчить в цьому моменті, все в межах правил, дивимося ми з цієї камери. Ну так, все-таки Кононов був у пол... Подача з кутового, знову Парагвай та Гулар біля м'яча. Але подаватиме все-таки Габріель Гулар. Подача висока, Казаков пробиває по воротах, удар, гол! Подача з кутового. І Максим Казаков подвоює перевагу. Знову швидкі голи на навчально-тренувальному комплексі імені Віктора Банніка, Баннікова, як і в попередньому поєдинку ЮКСА вже, вже до, до восьмої хвилини вже в нас рахунок два нуль. Ну, поки що Кіреєв на м'ячі, Кіреєв на підступу штрафної зони, накручує суперник, черпачок від Кіреєва, удар по воротах! Гол! Гол, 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 гол! Забиває Микита Ситников. дев'яносто друга хвилина у матчі, і Микита Ситников скорочує відставання до двох м'ячів.
А таких перепусток лише два. Зараз проходить цей пас, офсайду, схоже, не було. І Білик не рятує свою команду. І ЮКСА на дев'ятій хвилині відкриває рахунок. Схоже, у нас Дебалко відзначається дебютним голом за ЮКСУ.